Минув перший буремний тиждень у нашому гнізді. Нарешті все ніби встаткувалось. Мешкає оновлена пара. Молодий Грицик замінив Грицька, будівельника гнізда. А от за Одаркою хоч годинник звіряй. Прилетіла вчасно, знайшла собі господаря в дім, не зволікаючи. Парування відбулось двадцять четвертого березня. Десь за тиждень має з'явитись перше яйце. Досвідчені шанувальники нашого каналу вже відчувають – скоро. Таїнство відкладання яєць завжди відбувається в присутності батька. Година пізня, а напруга зростає. Тужиться, тужиться, пишуть в чаті ті, що мають такий досвід. Моя баба Галя казала б пнеться. Скоро народить, пишуть інші. Хоча варто таки говорити відкладе яйце. У птахів немає пологів як таких, адже немає плаценти. Та й сам процес має бути менш болісним, адже у птахів відкритий таз. Лобкові кістки не зрощені між собою з черевного боку тіла. Вільному проходу яйця вони не заважають. Хоча й крізь клоаку його пропхати, мабуть, непросто. Одарка птаха досвідчена. Не перший раз. Знає, коли яку позу треба прийняти. А Грицик повністю їй довіряє. Не переживає.
Ще трошки, ще трошки. Не знаю, як у курей, що перше, яйце чи курка. А от у лелек перша точно Одарка. Хвилин за п'ятнадцять все скінчилось. Вспокоїлось. Ну, показуйте. Отаке воно нове життя. Ти диви, а Грицик швидко звернув увагу. Старий Грицько добру годину стояв незворушно коло першого яйця. От у нашому гнізді з'явилось нове покоління. Ой, як далеко ще йому до першого польоту. Як все піде за планом, то наступне яйце з'явиться у цю ж пору через дві доби. А там третє, четверте. Два роки підряд Одарка відкладала по п'ять яєць. Багато небезпек чатує на молодняк навіть вдома, у гнізді. Деколи й не від чужих, а від своїх. Ще й доби нема яйцю. Цього разу Грицик відбився.
А оце вже дуже небезпечно. Жодного дорослого птаха у гнізді. Яйце без нагляду. Ну хіба трохи прикинуте якимось сміттям. За два роки спостережень за нашим гніздом жодного такого випадку не було. Ворона, сорока, крук, будь-хто може миттю вкрасти яйце. Дика природа жорстоко карає безвідповідальних батьків. Лелека Грицько такого не допускав жодного разу. Дві хвилини. Дві хвилини ніби й небагато. Але за цей час беззахисне життя могло увірватись.